Ці дзвоники дивовижні. Вони такі кумедні, волохаті. На сонечку добре це видно. Погляньте. У мене є п'ять дзвоників. Це чистий pierardii або aphyllum. Гляньте, який він неймовірний. Я уявляю, коли ця рослина розростеться і буде пишно-пишно квітувати. Можна і туди заглянути, там візеруночок навіть є. Отакий він. Як я чекаю на це цвітіння. Я рік чекаю, щоб помилуватися цими неймовірно прекрасними квітами. І з вами ділюсь. Тому що не можна таку красу <laughs> тримати у себе і нікому не показувати.